Про самого Леоніда Бикова. Він народився в Знам'янці, е, це Донецька е, область, і взагалі хотів бути льотчиком. Звідти і любов до е, в нього ось цих ем, літаків, і саме в бій ідуть одні, ст- ідуть одні старі, він записав як е, командир, е, як це, друга ескадрилья, да? Е, співоча, друга співоча ескадрилья.
Співоча, друга співоча ескадрилья. Е, ну, він був занадто юний, занадто маленький, зростом не вийшов і все таке.
Він дописав, він хотів, він поїхав поступати в Київ, в Києві його не прийняли, він поїхав поступати в Харків, і в Харкові <laughs> він дописав собі роки, він зрозумів свої помилки, він дописав собі зріст і дописав собі е, е, роки, роки, йому він не проходив по роках.
Та? Угу. Угу. Так, так, так.
Він це все дописав і пройшов. <laughs>
Ну, дивись, в будь-якому разі видно, що е, він справді мав ось цю, цей потяг до польотів.
Да.
Видно, що це була якась його така мрія, продиктована, вочевидь, яку, якимось оцим юнацтвом, юнацькими роками.
Да.